Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Подивіться, будь ласка, на ці троянди. Просто, я не знаю, я такого кольору ще ні разу не бачила. Вони такі блідо-лілові, дуже красиві. Мені чоловік подарував, так, знаєте, без приводу, це дуже приємно. Минулі всі наші такі свята, зазвичай це були орхідеї, а тут уже такі букетики, дуже приємно.
Покажу салат, який я щойно зробила. У нас вже з'явились нормальні огірки за нормальною ціною, тридцять гривень за кілограм, і огірочки дійсно такі, як треба. З Рівного сказали. Помідор чері. У мене тут ще є кріп плюс кінза і звичайний кисломолочний сир, такий я беру домашній. Він жирненький і дуже смачний. У нас є така точка, де стали продавати хороший сир, він трошки дорожчий, ніж раніше ми купували, він того вартий. Плюс посолила трішечки олії. Це така смакота. Я, напевно, для вас не відкрила <laughs> велосипед, але ось такий солоний варіант сиру я взагалі ніколи майже не їла. Так, і на десерт у мене полуниця. Ура! Я дуже люблю полуницю. Колись е, у нас дуже багато було полуниці у бабусі, і для нас це не був делікатес, а зараз, на жаль, делікатес. Синочку, діткам і ще їм на перекус сирочки. Смачного!
А зараз хочу поділитися з вами рецептом смачного салату з курячою печінкою. Тому, кому <laughs> куряча печінка не смакує, можете промотати цей момент, але я хочу сказати, що це дуже-дуже смачний салат. Він мені попадався в інтернеті декілька разів, і я все на потім відкладала і думала, так, все, сьогодні цей день, потрібно його приготувати. Він дуже простий, виходить недорого і виходить дуже-дуже смачно і святково. Дійсно, такий варіант можна навіть на якусь новорічну ніч подавати. Значить, перш за все, нам потрібно підготувати овочі. Це цибуля, морква. Ми робимо з неї гарну засмажку, але будьте уважні, не пересмажте, щоб вона не була суха і, ну, десь там підгорівша. Беріть, так, знаєте, тушкуйте, я б сказала. У мене велика така, досить велика була морквина, грамів на сто п'ятдесят не менше, і я взяла дві середні цибульки, можна було навіть три додати. Цибулю ріжемо дрібно, щоб вона була плюс-мінус по розміру, як і всі решта овочів, не більшою. І зараз відправимо овочі підсмажуватись, тушкуватися і підготуємо решту овочів. Курячу печінку, яку я використовую для салату, попередньо подивитися, чи немає ніяких зайвих частинок, відправляємо в холодну воду, ставимо на газ і відварюємо до готовності. Також потрібно періодично знімати піну. Я ще підсолила і додала кілька перчиків горошком.
Після того, як овочі та печінка будуть готові, ми залишаємо їх остудитися і готуємо інші овочі. Нам потрібна буде банка горошку зеленого, а також солоні огірки. Можна брати мариновані, можна брати консервовані, які ви полюбляєте. У мене були е, мариновані. Е, так, нарізаємо все дрібнен-, дрібненько і печінку також нарізаємо. Заправляти будемо майонезом, можна густим йогуртом. Мені з майонезом, звичайно, <laughs> більше подобається, але це більш жирний такий варіант. Але оскільки ми такі салати не їмо на щодень, то дозволяємо собі з майонезом. Хочу сказати, що смак цього салату дуже насичений. Тут не дуже відчувається печінка, тому що якось грає на контрасті з огірочком цим солоним, плюс засмажка. Це не те саме, що печінковий торт, абсолютно, і не печінкові оладки. Спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Ситний, дуже гармонійні смаки. І хочеться ще, от я б сказала, ніколи не хочеться печінкового торту добавки, от салату хотілося і хотілося. Тому дуже рекомендую, тим паче, що собівартість такого святкового салатика, в принципі, невисока.
Відправляю салатик у такий контейнер, він в мене з Ікеа. Правда, кришка там поганюща, тому кришки купуйте силіконові якісь, бо ця бамбукова не дуже. Але самі оці контейнери мені дуже подобаються, вони, по-моєму, на півтора літра. І головне, смакуйте цей салатик такий трішечки охолоджений, тоді він найбільш смачний.
У нас відкрилася аптека медтехніки, і я вирішила купити тейпи, тому що вже нема сечі <laughs> терпіти ці пекельні борошна, так би мовити. Я думаю, що зараз уже всі в сучасному світі знають, що таке тейпи. Колись я ходила на масаж і проблемні ділянки також наклеювали тейпами. Це така стрічка липка, яка допомагає трішки задіювати ту область, коли ви вже не на масажі. І вона якби такі мікроімпульси посилає в наш мозок, і туди трішки більше уваги поступає. Ось такі взяла, це Корея нібито. Коштували вони триста вісімдесят гривень за п'ять метрів п'ятисантиметрові. І я вже зараз покажу. І тут я вже трішки наклеїла собі, мені просто дуже сильно е- болять. Я не знаю, чи це лімфовузол, чи це м'язи, чи я продула вухо, щось в цій області мені болить і або знеболювальне допомагає. Ну і ось прочитала, що ще, можливо, тейпи допоможуть. Як могла, так наклеїла тут ділянку проблемну. І зараз ще хочу за вушком трошечки наклеїти. І в мене ще є така болюча ділянка між лопатками. Коротше, буду користуватися цими тейпами. Я не дуже знаю правильно саме, чи я зробила, але я дивилася, як масажистка робить на інших моделях і, і старалась повторити.
Ось хочу показати цю тейп-стрічку. Така вона рожева в тон шкіри, це класно. Вона йде як тканинна, але в неї є специфічна обробка, і вона має мікро, таку мікронитку всередині, яка якби трішечки натискає на шкіру, і за рахунок цього посилаються імпульси в головний мозок, і там спрацьовує інформація, що цю ділянку потрібно починити, так би мовити. Ну, допомагає також е, розтягнуті м'язи привести до ладу, е, якщо десь потягнули чи неправильно повернулися. Ну, я принаймні таке знаю від своєї масажистки і неодноразово бачила на спортсменах. Ось, і думаю, можливо, і мені допоможе, тому що дуже мені болить. Воно, звичайно, не так сильно болить, але воно ниє, і на постійній основі це важко терпіти, тому... І не постійно ж можна пити той нурофен, там всього лише десять днів. Е, ось, а болить воно мені дуже довго. Це я так, це я так до лікаря не хочу йти. Наклеїла собі ще трошки за вухом. Думаю, ще можна геть сюди ось так. Але я сама не зумію, напевно, зараз. Друзі, я до вас з корисною інформацією. Одного разу я вже показувала ті смарт-годиннички і хочу про них дещо більше розповісти. А, така цікава буде інформація тим, в кого є діти, і навіть підлітки, тому що а, зараз я б, напевно, погодилася з тим, що дітям не, не потрібно занадто рано купувати е, справжній телефон. Чому ми обрали смарт-годинник з сім-картою, а не е, телефон? З тієї причини, що, скажімо так, телефон загубити легше малій дитині, його покладеш десь в сумку, забудеш сумку і, відповідно, це не те саме, що на руці. Ну і третє, телефон більше відволікає, бо в ньому більше всякої цікавинки, аніж смарт-годинник. Ці ми брали дуже бюджетно. Плюсом у них є те, що в них є вбудована сім-карта. Можна підключити будь-якого оператора, і ви завжди на зв'язку з своєю дитиною. Також дуже важливо, тут є джі пі ес-трекер. Він, так скажімо, працює на, на три, <laughs> напевно, на трійку. Але все ж таки працює. Принаймні ви можете хоча б приблизно орієнтуватись, де ваша дитина. Я вже приблизно навіть знаю, яку помилку, похибку видає цей годинник, і орієнтую, що все гаразд. Що ж тут важливого? Якщо ви, дитина ваша в приміщенні, то він буде трохи ламано показувати цю історію з картою. Якщо все-таки дитина на вулиці, то є ймовірність, що покаже більш точно. У нас була лише одна проблема. Зарядка швидко зламалася одна, потім інша, і це ми купили третю.
Ну, з годинником іде зарядний пристрій, але ми два зламали. І ще тут є функція віддаленої фотографії. Звичайно, камера тут абсолютно ніяка, і це, я б сказала, теж не дуже важлива функція, як на мене, але є важливіша. Тут є функція, так би мовити, віддаленого дзвінка. На певній програмі, де прикріплені усі можливі функції до цього годинничка, ви можете вказати номер телефону, на який потрібно подзвонити, навіть не буде знати про це той, хто використовує цей годинник. Це дуже зручно, можна прослухати, чи все гаразд з дитиною, якщо вона не бере трубку, так би мовити, замовити дзвінок на свій телефон і почути, що там відбувається. Для таких панікерів, <laughs> як я. Так, що ще можу сказати за цей годинник? Є тут така а, голосова ще можливість спілкуватися, тобто там приходять сповіщення голосом, і дитина може записувати, і ви присилаєте через програму. Додаток цей такий собі ламаний, з рекламою, але все рівно він працює. Також є тут дуже важлива кнопка ес о ес. Що вона означає? Що якщо дитина її натисне, то буде дзвонити на ті номери, які ви вкажете в додатку, до тих пір, поки хтось не візьме з дорослих трубку. Також тут є можливість отримувати ес ем ес, якщо низький стан акумулятору. Я заряджаю щодня довго, але я знаю, що моя дитина піде в школу і все буде добре. От кілька днів ми були без цього гаджету і, якщо чесно, я вже так трошки панікувала. Зараз ось буде використовувати активно донька, будемо її вчити. Показую. Вмикаєте години, день тижня, число показує. Ось це сердечко, це такі, так би мовити, винагороди можна присилати дітям. Можна там через програму зараз вісім. Ну, можете домовитись, наприклад, з дитиною, що коли ти побачиш, що сердечко там змінилось на одну цифру в бік, в більшу сторону, то це значить, що я тебе люблю, говорю тобі, що я тебе люблю. Або за те, що ти там гарно себе поводив. Ну, будь-яку можна таку мотивацію придумати. Так, ось цей чат голосовий. Ось нажимаєте і можна записати повідомлення голосове. Так,
Я тебе
там я старалась записати. Далі про сам пристрій. Тут є код реєстрації, ну і всі різні дані. Така не дуже цікава кнопка, але при першій вставці сім-карти вона потрібна. Так, наступне.
Циферблат, можна набрати будь-який номер. Що важливо, що дитина може набрати будь-який номер, якщо ви скажете, на які номери можна дзвонити. Так, в мене тут просто телефон на зарядці, зараз покладу, бо заважає. Але на цей телефон не може подзвонити ніхто новий, окрім тих абонентів, які є в телефонній книзі. Ви їх носите також через цей додаток. Боже, в мене такі пальці великі. Ось. Далі сама телефонна книга. Я не буду натискати, бо там видно номери телефонів мої. Камера. Ну, така вона, знаєте, примітивна. Як би вам себе показати. Ось така. Тормозить. Що ще? Камера. Власне, фото <laughs> дочка робила. З цукеркою фотографувалася. А, якась гра одна. Я навіть не знаю, що це. А, син уже грав. Ну і, власне, все спочатку. Ось так от воно все виглядає. Це, типу, дуже-дуже примітивний телефон, щоб з нього подзвонити і а, відповісти на ваш дзвінок. Він не буде відволікати дитину, бо тут нічого цікавого немає. Ось, трошки він такий великуватий на ручці, але яка різниця? Бо все ж таки телефон може загубитися, дитина може його десь покласти і забути куди, а це завжди на руці. Оце я вам записувала стосовно цих телефонів, смарт-годинників, і хочу сказати, що пройшло годинки, мабуть, годинка. І мені вже набагато легше з тейпами. От скажіть. Супер. Я думаю, що як я поношу, потрібно двадцять чотири години носити, потім зняти на добу і знову поставити тейп. І так через день чергувати, там, чи так через день. І не більше семи днів чи семи діб підряд носити і сім не носити. Ось. Тому, я думаю, трошки мені стане краще. Ну і, звичайно, було б добре піти до якогось лікаря. Е, так, стосовно смарт-годинників, я ними дуже-дуже задоволена, бо я не знайшла нічого кращого. Вдруге, не знаючи, не розібравшись, скажімо так, в товарі, я замовила трошки кращі годинники, Xiaomi, смарт-годинники, які показують пульс, серцебиття, там, де ви були, бігали. Але я не знаю, як я так е, протупила. Я просто не побачила, що там немає сім-карт. Там написано можливість дзвінків і смс, але це означає, що лише по Bluetooth до того телефону, чи з того телефону і на той телефон, до якого прикріплено по Bluetooth цей годинник. Тобто, фактично, це е, Я не знаю, як неначе той самий ваш телефон. Але дитині дати таке не можна, бо ну, я вдома, дитина, наприклад, в школі, як він буде мені дзвонити. А просто заради цих забавок рахувати кроки, ну, я не бачу сенсу, тому ми повернули. І це вдруге було, бо перший раз я замовляла, не знаючи взагалі, взагалі про це ані слова, замовила, потім перезамовила на ті дитячі. А зараз я вже вибирала, прочитала про ці дзвінки і смс, але виявилось, що ну, чи то опис якийсь не дуже коректний, чи то що, але я знову подумала, що то сім-карта. Ні, з сім-картами існують лише дитячі смарт-годинники. Ну, ні, звичайно, ще, напевно, якісь існують, <laughs> але принаймні з таких я бачила лише в дитячому сегменті. Є вони трошечки дорожчі, трошечки дешевші, але суть у них одна і та ж. Тому я е, рекомендую, безпека – це дуже важливо. Ви в будь-який момент, наприклад, я знаю, коли розклад уроків, там закінчується урок на перерві, подзвонила дитині. Так, там всі чують, там немає такого, що можна звук якось прибрати, всі чують, але мене це не бентежить, головне, щоб я дитину чула і з дитиною все добре було. Тому, мабуть, це необхідність, я вже точно не пригадаю, за два я заплатила тисячу п'ятсот гривень, по-моєму, так. Чи тисячу шістсот, чи тисячу чотириста, ось десь в цьому діапазоні. Тобто вони були по сімсот там плюс-мінус гривень. Ось, і е, доставка. Купувала я в магазині «Електроточка».
От помітно зараз, що розблокували кордони, посилки приходять дуже швидко. Буду показувати вам, що замовила.
А так, ну, по-перше, ось такі е, мокасини, це кеди, напевно. Вони легесенькі, розмір ще не знаю, але е, ну, зроблені нормально, гнуться. Знаєте, це така пара взуття, яка вб'ється через місяць-два і викинеш, і все. Тому я не бачу сенсу для цього, для того, щоб діти там гралися в піску, брати щось дороге. Стосовно ніжки, і вже неодноразово читала, що потрібно там ортопедичне взуття. Так, коли дитинка формується ніжка в неї, то потрібно обов'язково гарне взуття. І, ну, бажано займатися дитиною, бо одним взуттям не піде, щоб не було плоскостопості і інших проблем. Так, далі. Ось такі взяла дочці, бо в дочки, <laughs> знаєте, немає від кого отримати, все-таки хлопчачі вона не дуже хоче. А, одяг маю на увазі, нема від кого. А такі лосини бавовняні, три штуки в наборі.
Е, розмір сто шістнадцятий, хоча вони трішечки йдуть завузькі. Ну, я не знаю, чому такі роблять. Прямо в обліпку. Мені таке не подобається особисто, бо я хочу, щоб влітку, коли ніжка буде пітна, трішечки десь, як то кажуть, знаєте, хочеться руху якогось, воно все буде обліпати, але вже як є. Довжина достойна, нормальна. І взяла ще набір з трьох коротеньких лосинок. Це точніше такі, знаєте, як, як капрі, як їх там називають. Ну, не зовсім довгі лосини, десь трішки нижче за колінко. Ось ті вже тут ширина трошечки краще. Теж таки дівчачу взяла, думаю, дочці дуже сподобається. Ось це всі мої покупочки. І незважаючи на ціну, будь-яке замовлення з додатку, так трошечки я пожмякала, будь-яке замовлення з додатку безкоштовно доставляють. Як ви розумієте, експерименти продовжуються. Вчора мені стало краще. Сьогодні вже на обличчі. Виглядає дивно, але це так на ніч зранку зніму. До речі, така цікава особливість, що цей бинт, хотіла сказати, як він називається, господи боже, ця як кінезіострічка, вона має таку саму щільність, як і шкіра.
Купили полуничку, вона вже дуже смачна і ароматна, тому потішу себе чашечкою чаю такого фруктового та полуницею і піду читати книгу. Не часто мені таке видається, але іноді по п'ятнадцять хвилин на день, двадцять <laughs> буває на ніч. Лягаючи, зазвичай можна почитати. І сьогодні вирішила, що пора пофарбувати своє волосся. Про догляд, який я вам розказувала, Mediceuticals, насправді в мене не змінилися мої думки. Дуже гарний догляд. У мене, я думаю, що дуже сильно очистилася шкіра голови, тому що я не бачу абсолютно ніяких лупинок. І, по-друге, мені немає відчуття жирності і бруду, яке було раніше. Це дуже важливо. Я думаю, що ці очищуючі засоби, ну, дуже круті, дійсно їх можна рекомендувати. Вже, знаєте, надумала, так собі запланувала, буду відрощувати волосся, буде в мене гарна довга шевелюра, але все рівно генетично не закладена в мене довга якась пишна зачіска, тому маємо те, що маємо. Потрібно рятувати, що є, можливо, трішки покращити, але все рівно я розумію, що не виросте багато. І з такою надією, щоб відростити, я думала, відмовлюся від фарбування волосся. Однак Дивлюся на ті сиві волосинки, які повилазили, вони мене дратують, плюс така, знаєте, безколірність волосся мене трошечки так дратує, неначе мене робить такою безбарвною. Ось, і коли я пофарбувала корені, то, звичайно, якось так, неначе аж посвіжіла і сама собі, знаєте, привабливішою стала. Хоча це абсолютно не показник, можна із сивим волоссям ходити дуже красивою і доглянутою жінкою. Однак, все рівно, я думаю, що кожному з нас хотілося б якось трішечки краще десь там вдягнутися, чи трішечки краще десь там виглядати. Але я останнім часом настільки, як то кажуть, забила <laughs> на себе, просто е, забула, що я жінка е, з проблемами з очима мого чоловіка. Мені взагалі здається, що та кому я зараз потрібна, навіщо за собою доглядати? І тому пофарбувалась, і мені здається, що стало набагато краще. Для вас, можливо, це не зовсім помітний результат, але для мене це вже ого-го. І ще на днях куплю фарбу для брівок і зроблю собі нарешті брівки. А ось тут уже видно маленьке волосечко, тож надія, як то кажуть, не помирає, що <laughs> колись я буду з гарним волоссям. А я дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось зовсім скоро у новому. До зустрічі!